Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього спасіння моє, тільки він моя, скеля і спасіння моє, він твердиня моя, тому не загитайся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов паркан той волющий, вони тільки й думають, як зігнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, своєму ж нутрі, проклинають сила. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моє, бо від нього надія моя, тільки Він, моя скеля і спасіння моє, Він твердиння має, тому не захитаюся. Бозі спасіння моє і моя слава, скеля, сили моєї, моє пристановище у Бозі. Мій народи, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед Ним виливайте, бо гля нас простановище з села. Справді людські сни, як та пара, з найвищих мужів обмана. Як узяти на вогу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство ростене, прикладайте своє серце до нього. Один раз Бог сказав а відчув, що сила у Бога, і в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожного згідно з, з ділами його, пославшися, 62. Амінь.